Сьогодні у нас 19 червня, Хмельниччина. Всіх вітаю на каналі. Відео рекламного характеру. Продаю я бджоломаток в невеликих кількостях. І сьогодні хочу показати, можливо, комусь потрібно, які вони, на яких нуклеусах. Матеріал, ті, що я буду показувати, від Ізмайлова. Там, якщо я не помиляюсь, якась його комбінація дочки, а в батьках трутні це від Коняєва. Не знаю, де паспорт засунув. Є там в мене ще, але, скажімо, упор зробив на цю матку, тому що вона мені більше подобається. Є у таких нуклеусах матки на рамку 145, поділені на навпіл. І також є невелика кількість отаких на велику рамку. Це не нуклеуси, чисто скидався розплід, коли бджоли роїлися. Ну і я також з них періодично забираю матки, даю можливість підсіятися. Так що поїхали, покажу. І так, розпочнемо, скажімо, з такого імпровізованого нуклеуса на рамку 300. Це дуже велика, не підходить, навіть 145 рамка завелика. Але так як все розпочиналося з того, щоб зробити матки для себе, хочеться якусь частину і продати, щось заробити, не без того, треба дивитися правді в очі. Видно, бачите, біля рамки тут доволі велика сила. Щось є принос, у нас липа. Вчора був в лісі, бачив, там є липа, вже вона квітує. Більш-менш сприятлива погода. Багато її немає. Для того, щоб якісь серйозні показники були. Ну, в удачні роки 10 кг можуть принести хорошу сім'ю. Ну, так було, по крайній мірі. Тут вже така і невелика сімейка, їй як дати можливість, буде взяток, підгодувати, вона може і зимувати.
Ну, тут вже і розплід запечатали. Вона вже тут давно, це не більше, ніж продемонструвати, яка матка як виглядає. А в малих нуклеусах там в багатьох тільки почали сіяти. Доволі важко тут шукати маток. Не годиться воно як нуклеус. Але вже є, чом би і не скористатися. Один раз я звідси продавав, матки забирав. А, є вона на цій. Ну, а тут от така маточка. Сіє, тут же є і печатний розплід, можна сказати, це супер перевірено. Бджола спокійна. Не дивіться, що я працюю в перчатках, тому що я вже пояснював, у мене контактний дерматит, він є у більшої половини пасічників. Вони на це не звертають увагу. Хтось там мені писав, що це не справжній пасічник, якщо дивиться, так, задівся. Ну, я вам скажу так, що, по-перше, мало бажання є, щоб жалили бджоли, мало в цьому приємного і так це відбувається. А по-друге, хочеться все-таки, щоб руки виглядали більш-менш. Да, і чому це склалась така думка, що якщо пасічник, то має жерти гімно. Це неправильно. Так, перемістилися на нуклеус на рамку 145. І продовжимо тему, да. Так, чому потрібно до себе відноситись як до куска гімна? Десь воно так нав'язано пасічникам. Значить, що не зробив, продай, за що сказали. За інвентар взагалі окрема мова. Там таке відчуття, як його робили люди, які від бджільництва такі далекі, як космонавти.
Зараз хтось скаже, які гроші, такий інвентар. Але це не так. Може бути неякісні матеріали, але інвентар має бути функціональний. Що не візьми, лише який невеликий відсоток, що воно дійсно працює так, як потрібно. А все чому? А все тому, що пасічники дозволяють так собою поводити. І не тільки. Воно все так генерується, нав'язується, що ти самий знизу в ієрархії, і кожен тебе хоче поганяти. Приклад, пилкозбірники там, які по суті всі тупо нефункціональні. Мало які що є робочі. Це одні Апіс, що вони дішман, ну там є до чого доколупатися, але що вони працюють. Доні я взагалі мовчу. Там половина з них зовсім не робочі. Така матка. В цих нуклеусах, до речі, вже сіє, матки набагато менших розмірів показують, ніж на великій рамці. І пов'язано це з тим, скоріш за все, що тут просто менше бджоли і вони не розсіваються. Нема того об'єму гнізда, що на 300-й рамці, тому вони по розмірах менші. Якщо їх підсадити в нормальну сім'ю чи відводок, вони ще збільшаться. Плюс цих нуклеусів в тому, що звідси не відбувається зльотів. Так, дивимося. А, тут ще раніше почала, я вже дивився, геть помітив. Був у мене час. Ну, покажись. Хоче. Ховається. Отака матка. Це я тренувався, мітив ополітками в цьому році. Дивився, чи не будуть відклеюватись. Ну, прикольна тема, але досить трудоємка. Так, ну, ще одненький, певно, глянемо для реклами. Озвучу ціну в кінці.
Матки тема досить вигідна, класна, як на мене. Але є два нюанси. Перше, це потрібно зробити якісну матку. Багато якісних маток, щоб заробити. Це не просто, потрібен досвід, технологія і багато-багато тестувати матеріалу, який коштує також немало грошей. І другий момент, як на мене, не менш важливий і ще й важчий, це продати. Тому що тут А, робота з людьми, Б, хоч якщо у вас навіть будуть суперматки, які носять там особисто мед, це нікого не хвилює, якщо вас ніхто не знає. І реалізувати їх дуже і дуже важко. Особливо в об'ємах. Так, потягнули. Це означає, що тут є вже плідна матка. Це місце посильніше і бажано би закинути сюди вощинку. Але, надіюсь, я звідси заберу матку і вони призупиняться. Охолонуть. Бачите, в нуклеусах відтягують тільки бджолині. Це означає, що роїтися вони вже не будуть. Так, це під ноги. Да, то продати дуже непросто. Особливо в цьому сезоні, як по мені, попит на маток ще нижчий, ніж попередні. Самі знаєте чому. Ну і сама основна причина — це відсутність адекватної ціни на мед. Нема ціни на мед, значить, ніхто не купує маток і бджолопакети. Так, тут вже плідна, також доволі вже давно. Бачите, нуклеус посильніший і матка, відповідно, розміри вже більше, ніж попередніх були. Тому що в неї є де розійтися, бджоли її гарно годують, вона гарно працює. Такий колір, ну, плюс-мінус вони однакові від цієї матки. Може колір залежати ще від того, яка сім'я виховує. Якщо якимось чином дати на виховання личинки сім'ї, де будуть темні чорні бджоли, значить матки будуть темніші. Ну, не чорні, але будуть темніші. Або полосаті можуть бути матки. Якщо дати навіть від темної матки До бджіл рижих, типу італіянки, бджоли матки виходять світліші. Це не придумано мною, це факт науковий. Так, ну цей нуклеус посерйозніший, все білять, є якийсь взяток, що дуже добре, не прийдеться їх годувати. О, навіть все залито. Що ж там? З однієї сторони, з цієї ще в них місце є. Це вже завелика сила, до такого бажано не допускати, але якщо заселяєш на рамку розплоду і не забирати матки постійно, вчасно. Так, бачу яйця. Так, це все вони принесли. Нічого я тут їм не піддавав. Заселялась на рамку розплоду бджолою і давалася рамка корму. А це вже вощина їм ставилася. Ми вже навіть відтягнули. Ну це скоріш всього може бути від попередньої. Так, от така тут у нас маточка. Так, ну зрозуміло. Якщо тут немає конвеєра, займатися цим доволі важко. А його, якщо хтось розпочинає, не буде. Виходить проблема, що прививатися, по суті, потрібно на авось. Прививаєшся, що зміг щось продати, значить дав. Не зміг, значить все те викидаєш. І нікуди не дінешся. Ще з весни з цією справою якось воно та йде. А вже на тепер не дуже. Значить, ціна з весни була 250 гривень, я стартував. Наразі продам по 200 гривень. Хто буде брати там десяток і більше, ще буде на кожну десяту одна в подарунок. Багато в мене немає, тому що в мене там буквально 70, може трошки більше маткомісць. У мене тут і там ще є в холодочку. Десь тому, як правило, багато їх не буває. Так, вони йдуть в мене етапно. Наразі там 20, через тиждень ще 20, і так я стараюся, щоб Все, 200 гривень, кому потрібно, замовляйте. Ну, на об'ємах щось можна домовитись. Матеріал я сказав, який на початку відео. Все, всім дякую за увагу, всім пока.